Іди, іди, дощику, звару тобі борщику, та й поставлю на полиці, щоб не з'їли молодиці. Іди, іди, дощику, звару тобі борщику, та й поставлю на горі, щоб не з'їли комарі. Колись так заманювали дощ старі люди. Не знаю, чи спрацює ця приказка, чи не спрацює. О, дуже потрібно нам дощу. Хмари сьогодні такі чорні, вітер, але дуже прохолодно. Ось, дуже потрібно, щоб пішов дощ. Вчора вночі був невеличкий дощ, але він промочив тільки верхній слой землі. Ось, а там все сухо. Сіяти потрібно. В селі вже посівна почалася. Ось. Та й вдома дехто вже, дехто що садив, хто сіяв. Ось такі наші справи. Будемо чекати дощу. Дощ має початися в 3 годині. Не знаю, чи ми його заманимо, чи ні. Доброго дня, мої любі друзі, доброго дня, підписчики та гості мого каналу. Сьогодні у нас такий прохолодний день, ось, але ми все одно працюємо. Все одно у нас є якісь свої заплановані плани. Ось, потрошечки буду вам їх показувати. Дякую, що ви зайшли на мій канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ось подивіться, яких два чудіка в нас появилося. Ой, які вони хорошенькі. Які вони малесенькі, тільки появилися на світ. Лялюсічки мої, мої квіточки. Мама тебе облизує. Такі, як котенятка маленькі. Ой, Боже, чихає ще й. Ось нашим малюкам вже сутки. Вони поснідали, вже лежать. О, розворушилися. Подивіться, які красуні. Дівчинка і хлопчик. Назви ще не придумали. Внучечка має нам їх назвати. Ой, ото йде хлопчик такий чорніший, а то дівчинка. Вчора вона розкотилася, легко розкотилась, можна сказати, але я з ними бавилася до самого вечора, бо мені сказали, треба їх привчити, щоб вони ссали. Ось. І я їх, ну, підсаджувала під козу. Ніяк вони не могли навчитися, але нібито вже так сокають. Ой, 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 мої хорошенькі. Мої хорошенькі такі. Розпалила в грубці, вийшла подивитися, чи йде дим, бо трохи пішов знов на хату. Вже й сажу вимітали, й не знаю, що це таке, чи це погода така, чи що. Ні, ніби йде, йде й дим. Не весь на хату пішов.
Запах трохи в хаті диму є. Мусила розпалити, а то прохолодно, каміном можна нагрітися, але дуже дорогий світ, то ми й не включаємо того каміна. Прийшли до хати, я швиденько зварила макарони з таким м'ясом. Макарони по-флотськи, зараз пообідаємо та й будемо щось далі робити. Оце такий сільський обід на скору руку. На вечір випустила своїх курочок попастися, погуляти. У мене їх взагалі небагато, тому що це ці старі кури. Ось щороку ми беремо підрощені курчата. І так в нас залишаються, ми їх міняємо з року в рік. А цього року було таки 4 курочки, а то все півники. Ми їх прибрали. О, ось той півень у нас старий, він вже пенсіонер, йому років, певно, з 5 чи 6. Ось, але ми його не думаємо прибирати, тому що мені жалко. Він буде жити, скільки буде жити, стільки він буде у нас, цей півник. Дуже гарно співає, дуже гарно глядить курочок моїх. Ось, це всі старі кури в нас. Зранку я їх не випускаю, а під вечір вже, як ми весь час на вулиці, тут біля дому, то вже я їх випустила і вони вже тут мені пасуться. Прийшла на вечірню поранку, мої козенятка вже повечеряли, вже посокали. Вони десь вперед, певно, сокали, бо вім'я таке не дуже велике. Внучечка моя назвала козеняток Байрактар і Евеліна. Байрактар і Евеліна. О, хороші такі маленькі. Вони якби не були голодні, то вони б не гралися, вони б мекотіли, а так вони спокійні. Козочку ми відв'язуємо, вона була в нас прив'язана, але вже тепер буде вона відв'язана. О. Коти тут у нас всі прийшли вправлятися зі мною. Козочці дали сіна, водички. Ось такі малечі. Хай нам ростуть на користь. Ось, а внучечці на радість, вона так любить. Вчора переслали їй відео, вона: бабусю, я приїду до тебе на ціле літо. Нікуди ти їх не дівай і не віддавай. Кажу, ні, доця, не віддам. Як таке манюня комусь віддати? Ой, ой. Ось такі у нас справи.
Дякую, що завітали до мене в гості. Всім бажаю спокійної нічки, ангеликів вам. На добраніч, до нової зустрічі.